Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати мед.
Пам'ятаєте, у Котляревського і кубками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець. Ось я навіть не знала, що мед – це питний слабоалкогольний напій, виготовлений шляхом ферментації з бджолиного меду з додаванням фруктів. Для початку я беру півтора грама сухих дріжджів винних. Я відміряю на вагах і покажу вам, скільки це буде у ложечці, якщо у вас немає вагів. Ось дивіться, оце в чайній ложці стільки буде півтора грами. І тепер буду додавати ще туди сто мілілітрів води, все змішаю і відставлю хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб дріжджі активувалися. Тобто, як ви чули цю таку приказку, що я там був, мед пиво пив, то це не розведений мед, а це вино пив, яке було зроблено на основі меду. Е, тепер я буду брати одне літро води, заливати, і буду сюди виливати мед. Меду беру пів літри, півлітрова баночка, і буду розводити в воді. Перед цим ми робили мед і брали на літр води літрову банку меду. І вино у нас вийшло занадто солодке. І ми вирішили, щоб воно було смачне сухе вино, меду забрати рівно половину. Тобто ставлю на вогонь літру води і додаю півлітрову баночку меду. І тепер потрібно нам його нагрівати. Через високу цукристість ця рідина кипить при температурі вище ста градусів. І тому білкові фракції меду згортаються і вилучаються з піною. Тобто будемо ми нагрівати, і нам потрібно оцю ось піну збирати. На це у нас буде йти орієнтовно від десяти до п'ятнадцяти хвилин, тому що на малому вогні і вода потрібно, щоб нагрівалася, але щоб не кипіла. Я поки збирала піну, вже нову технологію винайшла по збиранню піна. Я спочатку розколочувала воду по колу ось так, а далі серединку ось так знімала. І так було, ну, <laughs> швидше. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку каналу. Дякую вам. Для цього вина буду брати і яблука, і айву. Я взяла по два кілограми і буду видушувати з їх сік. Буду використовувати кахетинський метод виробництва вина. Він використовується тоді, коли е, сировина, тобто ягоди або фрукти, не дуже соковиті. Чим він відрізняється від звичайного, я далі розкажу вам у відео.
Коли ви вже зібрали цю пінку, коли у вас вже прозора і така рідина і пінки вже немає, ось так, значить потрібно зняти з вогню і охолодити до кімнатної температури. Я забираю і виношу холодити. А поки займуся приготуванням соку, яблука та айву я буду перебивати в блендері, а потім віддушувати уже в торбинці. Так як е, зараз така пора року, що яблука не соковиті, а айва взагалі, ви знаєте, вона дуже гарна, дає дуже гарний запах, але вона терпка і майже без соку. Її потрібно розводити водою. Я вирішила, що краще розведу яблучним соком. Ось я перебиваю і тепер в торбинці буду віддушувати. Але поки в мене є помічник і є здорові чоловічі руки, то я буду звати помічника, щоб він це видушував, тому що тут потрібно дуже багато сили. Ось. Так що я люблю дивитися, як хтось працює. <laughs> Дуже, дуже так гарно, як сок, дивіться, айвово-яблучний падає нам у салатник. Якщо вам подобається моє відео, обов'язково підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які рецепти вас цікавлять. Я обов'язково читаю, дізнаюся, записую і вам видаю відео. Ось так нам все вже є. Сік є літром, остиг мед і дріжджі активувалися. Зараз все будемо змішувати. Для цього беремо банку. Тепер по кахетинському методу додаємо дві столових ложки шкірок, з яких ми видушили сік. Так як пишуть, що це дасть набагато більше смаку, запаху в самому вині. А ми перевіримо, так чи не так. І тепер все заливаємо в банку. Заливаємо остигший мед, розведений з водою, та заливаємо сік, який ми віддушили, і будемо додавати ще дріжджі з водою, які вже активовані. Зараз все заливаю в банку. Я спочатку беру лопаткою, все змішаю, це один раз, поки не будемо накривати. І буду закривати гідрозатвором, щоб не було доступу повітря в банку. У мене такий от гідрозатвор, він дуже зручний, місця не займає, одягається прямо на кришку. Зараз їх багато варіантів, можна по старому методу там трубочку класти і залишаємо при кімнатній температурі орієнтовно на сорок днів. У мене пройшло вже п'ятдесят днів.
Дивіться, осад який вже освітлилося, але бачите, через осад воно не припиняє бродіння. От я тронула і воно бродить туди-сюди, піднімається, пускається. Щоб забрати осад, ми зараз будемо його переціжувати. Я буду брати через ситечко, стіжувати в салатник, а потім знову зілью в банку. Коли знову зілью в банку, знову закрию гідрозатвором і будемо спостерігати. Залишаємо на два-три дні. Нам головне, щоб там не було вже бродіння. Так, якби осаду не було, то воно вже гарно очистилося і було готове. Дуже запашне, пахне приємно сухим вином. Ось я перецідила, дивіться, воно взагалі чистеньке таке вже. Я тільки через ситечко перецідила, більше ніяких фільтрів не використовувала. Ось воно такого кольору, прозоре, гарне і дуже пахне, дуже запашне вино у нас. І зараз я накрию знову гідрозатвором і вже два-три дні залишу і далі буду спостерігати, як воно готове чи не готове. Так що зустрічаємося ще через три дні. Ось, пройшло три дні, воно вже перестало бродити. Ось скільки в мене вийшло вина. Зараз я його переливаю в бутиль і буду смакувати. В бутлі бажано, щоб воно постояло ще хоч би місяців п'ять-шість, бо воно зараз молоде. Якщо воно у вас вистоїть, будь ласка, я за вас буду тільки рада. Дивіться, яка краса, яке воно гарне, запашне, світле. М-м, приємно дуже навіть дивитися, не тільки смакувати. Зараз я спробую, а бутиль поставлю на балкон, хай воно ще з тиждень хоч би постоїть, щоб було не таке молоде. М-м-м. Дуже запашне, гарне, головне сухе, корисне вино. Я обов'язково раджу вам зробити і спробувати. І обов'язково, щоб мені в коментарях написали, от як вам сподобалося чи не сподобалося. Кого цікавить міцність, зараз я покажу на віномірі. Це десь дванадцять градусів міцність його.
Вино простояло ще тиждень. Дивіться, якого воно кольору. Ой, дуже запашне. Мед не перебив. Я хвилювалася, що мед переб'є всі запахи і смаки. Меду зовсім не відчувається. Ем, дуже кислинка в міру. Воно не кисле, воно якраз в міру. Хто полюбляє шампанське, особливо напівсолодке, це ось смак шампанського, тільки що не газованого. Я думаю, воно дуже гарно підійде до гарного сиру, до риби. Рекомендую зробити. Чекаю коментарів і до зустрічі!